Вітаю! У даному відео мова піде про звільнення від сплати аліментів у зв'язку з усиновленням. І так, давайте розпочнемо. Зовсім недавно Верховний суд виніс свою постанову, у якій зазначив, що у випадку усиновлення платник аліментів звільняється від сплати аліментів. Це дуже є цікавою постановою з огляду на те, що рішенням суду першої інстанції платнику аліментів було відмовлено у звільненні від сплати аліментів. Рішення апеляційної інстанції підтримало рішення суду першої інстанції, апеляційну скаргу залишили без задоволення. В касаційній скаргі безпосередньо платник аліментів порушив те питання, що фактично замінено було суб'єктивний склад сторін, скажімо так, і в зв'язку з цим він може не платити аліменти. Верховний суд розглянув і сказав дійсно, що якщо відбулося усиновлення, то в такому випадку, там, в залежності від того, це чоловік або жінка був платником, і в залежності від того, хто усиновив, якщо, наприклад, чоловіка було позбавлено батьківських прав, а потім в подальшому новий чоловік матері дитини, скажімо так, усиновив дитину, то в такому випадку буде звільнятися батько. Якщо ж, наприклад, навпаки, батько, з яким проживає дитина, одружився, ця нова дружина усиновила дитину, то в такому випадку буде звільнятися від сплати аліментів мама. Основними доказами в даній категорії справ слід вважати це безпосередньо рішення суду про позбавлення батьківських прав, а також рішення суду про усиновлення. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.